Ралі? Ось що написано на першій сторінці буклетика найдивніших автоперегонів у світі. Авторалі ніколи не грали помітної ролі в житті незрячих людей. Не грали точно і ніколи не будуть. Чоловіки не народжують, риби не проєктують підводні човни, продюсери бі бі сі не ухвалюють рішень. А з сліпих не виходить чудових водіїв, однак вони можуть бути штурманами. Більше того, за останні шість років в Індії відбулося двадцять п'ять ралі, на яких штурмани мали більше спільного з кажаном, ніж із Тоні Мейсоном. Буду чесний, я говорю зараз не про ті ралі, коли колеса машин торкаються землі лише за хвилини техобслуговування. Наш різновид швидше схожий на квест. Але навіть тут, як не прикро, є правила, і найшкідливіше, що на всіх машинах мають бути ремені безпеки. Тому, коли брав участь я, у заїзді було всього шістдесят шість екіпажів, а це дуже слабко для країни з дев'ятьма мільйонами сліпих. Але я на досвіді і знаю, що найкраще правила обходити простим нахабством. Я вирішив, що якщо стягну у штурмана стенограму, він і не помітить, ми виграємо. Але організатори це передбачили. Всі вказівки надрукували брайлем, а ця мова для мене все одно, що суахілі чи дойч. Як і всі, ми мали слідувати маршруту. Але, на відміну від інших, звернули не туди на першому ж перехресті. Я зараз поясню. Брайль була англійська, а ця мова не з резюме мого штурмана. Так що він вголос читав мені всі вказівки, букву за несамовито повільною буквою. Таким чином ми стартували і попрямували на нашому Сузукі Джимни до центру Мадраса, і містер Падманабхан бурмотів Ч Е Р З К І Л О М Т Р Л І В О. Маючи олівець, аркуш паперу та пару тижнів у запасі, ви розшифрували б це як «через кілометр повертайте ліворуч». Погано те, що в мене пішло п'ять кілометрів на розуміння, і на той час ми заблукали остаточно і безнадійно. І добре, я не тямлю в Брайлі, мій штурман Таміла теж не особливо з ним розуміється. Так я і зав'яз зі сліпим супутником у місті, де ніколи не бував і, до речі, більше не хочу опинитися. На одному, що жахливо, шматку суші з Португалією та Єменом все могло скінчитися кепсько. Ми повзли по дорозі, і раптом містер Падманабан відірвався від стенограми і запитав, що таке П З Д К Р А Л П К Т? Сказати щиро, путньої відповіді у мене немає і зараз. Тим часом ми якось, я вважаю, суто випадково викотилися на контрольний пункт. Видихнувши, я спустив скло і спитав, чи сильно ми відстали. Проте забавно, мені відповіли, що ми прибули першими, і це було дивно, адже стартували ми останніми.
Втім, все відразу стало кришталево ясно. Нам повідомили, що це шостий контрольний пункт, а з першого по п'ятий ми якось проскочили. А я чудово знав, де і як. Ми проїхали через Тибет. Проте поперли далі, і раптом штурман каже мені зупинитися. Ми на сьомому контрольному пункті, заявляє він. Але він не вгадав, ми зупинилися посеред якоїсь промзони, а пояснювати сліпому, що він схибив, досить непросто. Причому помилився не вперше. «Вибачте», – сказав я, – «але пункту тут немає». «Є-є», – наполягав штурман. І я, шкодуючи його почуття, вискочив із машини, щоб проштампувати картку у неіснуючого розпорядника на контрольному пункті, якого не було. «Я ж казав», – сказав мені містер Падманабхан, коли я плюхнувся назад на сидіння. Після гонки на базі з'ясувалося, що ми зійшли з дистанції, оскільки зуміли знайти лише один контрольний пункт. Всі думали, що ми плюнули на гонку і вирушили додому. На нас навіть не замовили обід, але це взагалі добре, бо складався він, судячи з вигляду, з мертвонароджених дроздів, яких потоптали ногами, а потім обваляли в каррі, лавровому листі та імбирі. Як же ми сміялися, коли штурмани діставали з зубів половинки дзьобів. Але ще більше сміялися штурмани, згадуючи, наскільки нікчемними були їхні пілоти. Такий спорт варто завести у Британії. Гей, ротаріанці, лицарі круглого столу, годі ганяти вулицями на лікарняних ліжках, закінчуйте парні забіги барами на трьох ногах та зателефонуйте до товариства сліпих, а потім повідомите мене, коли і де. Лютий тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.